Доброго дня, малята! Музичні хвилинки починаються. Ой, здається, до нас хтось іде в гості.
Доброго дня, малята! Це я, веселий сніговик. До морозу й холоду я звик. Запрошую вас на прогулянку до зимового лісу. А здогадайтеся, на чому ми поїдемо? Є чотири колеса, є гумові шини, мотори гальма є. Здогадалися? Вірно, це машина. Коли машина буде їхати, будемо бігати на носочках, а коли зупинка, заправляємося. Зупинились, заправляємось. Трошечки швидше поїхала машина. Знову зупинка, заправляємо машину. А тепер швидше побігли, і машинка швидше поїхала. Зупинка, ми приїхали.
Дякуємо тобі, сніговичок, за веселу прогулянку. А зараз сідайте всі, дітки, і давайте послухаємо музику композитора Михайла Раухвергера, яка називається «Автомобіль». Автомобіль їде швидко. Тож сідайте і слухайте. Сподобалась вам, дітки, музика? А як їхав автомобіль? Вірно, швидко. А давайте ще раз послухаємо музику, беріть кермо в ручки і станемо всі водіями. Поїхали!
Коли в природі зима зустрічається з весною, кажуть стрітення, бо вони зустрілися.
Я до вас прийшов від зими.
Дякуємо тобі, сніговичок. А ми сьогодні про мамочку пісню заспіваємо, а це свято в нас буде весною. Тільки спочатку голосочки розігріємо і заспіваємо співаночку «Тук-тук, чобіток». Тук-тук, чобіток, подай, бабо, молоток, не подаси молотка, не підкую чобітка. Тук-тук, чобіток, подай, бабо, молоток, не подаси молотка, не підкую чобітка. Кого дітки люблять більше за всіх на світі? Мамочку, тоді давайте зробимо їй подарунок. Слухаємо, запам'ятовуємо, підспівуємо. Ой, зірву я в полі дзвоник голубий, принесу в дарунок мамі дорогій. Я його на плаття мамі приколю, бо найбільше в світі маму я люблю. Гарна, ніжна і ласкава пісенька. Давайте всі разом ще раз її заспіваємо. Ой, зірву я в полі дзвоник голубий, принесу в дарунок мамі дорогій. Я його на плаття мамі приколю, бо найбільше в світі маму я люблю.
Вчіть пісеньку про маму, а тепер давайте з Ларисою Михайлівною вивчимо новий веселий таночок.
Туп, туп, веселенько покружляємо гарненько. Туп, туп, веселенько покружляємо гарненько. Туп, туп, веселенько поплескаємо гарненько. Туп, туп, веселенько поплескаємо гарненько. Туп, туп, веселенько присідаємо гарненько. Туп, туп, веселенько присідаємо гарненько. Туп, туп, веселенько потанцюємо гарненько. Туп, туп, веселенько потанцюємо гарненько.
Танцюйте, співайте, грайте. А я прощаюся з вами, малята. До побачення, до нових зустрічей.